Італійський митець Валеріо Періні презентував фотовиставку своїх робіт у Рівному. До міста його запросив відомий рівненський фотограф Олександр Харват у якості члена журі «Вернісаж на Покрову».
Ну і, звичайно, як члена журі, я завжди показую їхні виставки членів журі конкурсу, тому що це, щоб люди мали розуміння, хто оцінює роботи на конкурсах, що це майстер, що це людина, яка авторитетна, компетентна в галузі фотографії. І сьогодні він представив три серії. Це невеличку серію, венеці-, венеціанську серію, тобто з венеціанського карнавала, серію з Флоренції, вулична фотографія, художники малюють, і серію, китайська серія «Подорожі по Китаю».
Втім, до однієї зі своїх робіт Валеріо ставиться з особливим трепетом, адже там він ламає всі стереотипи щодо правильної побудови фото.
Non ci sono, ma io trovo le gambe dell'artista, ce l'ho qui.
Весь тулуб. Sei furbo proprio. Dove non si vede, no, де, не, де немає ніг е, художника, але в іншому, в дитині, ви бачите, є те, що не вистачає актору, художнику в цьому.
Non vedo, non vedo la testa della bambina, non vedo la testa della bambina,
Він не бачить голови дитини, дівчинки, але є в, в творі.
però ho, ce l'ho qui. Perciò io, io ho tre grandissimi difetti in questa foto,
Він має три великих дефекти в цьому цій фотографії,
ma che diventano tre grandissimi pregi e diventa un capolavoro.
але які робляться всі, які фактично стають трьома е, плюсами в цій роботі. Так.
Обробляти світлини у фотошопі Валеріо не дуже любить, але зізнається, що серія фото з венеціанського карнавалу – виняток.
Questo è un mondo meraviglioso dove io mi sono sbizzarrito un poco col Photoshop, questo è vero,
Він каже, це чудовий світ, де він використав достатньо е, з задоволенням фотошоп,
perché il carnevale è un gioco, è...
тому що карнавал – це гра фактично.
e pertanto essendo un gioco anche io ho giocato con Photoshop.
І оскільки це гра карнавал, він так само погрався трошки з фотошопом.
Фотовиставка приваблює неординарністю художнього бачення італійського митця, ділиться враженнями рівненська художниця Тетяна Лукашевич.
Вибрані начебто дуже побутові кусочки життя, але при цьому вибрані дуже, дуже, дуже яскраво. І при тому можна сказати, що ну, не просто фотограф, який гарно володіє технікою. Ну, це реально художник-фотограф, тому що, дивлячись на композицію кожної фотографії, видно, що от наскільки відбувся відбір кожного кадра. І, і є свій акцент, який привертає увагу.
Фотовиставка Валеріо Періні триватиме у Златій Плазі до десятого вересня. Втім, вражений озелененістю нашого міста італієць обіцяє ще завітати до Рівного з новими виставками світлин. Катерина Анікіна, Іван Комар у ритмі подій.